Окремо зустрічаюся, у нас взагалі питання таке виникає, чого у мене одне
А это
Формат прес-конференції.
питання, чому прес-центрі, а не більше ви виходите?
Давайте, давайте.
Давайте я задам питання.
Для прессы.
Все, дивіться, як Сергій Олександрович, питання до вас.
Віктор. Віктор, так.
Як ви оцінюєте власну роботу за ці сто днів? Скільки ви собі балів можете поставити, п'ятибальній шкалі? Це перше питання. Друге питання, скажіть мені, будь ласка, логіку та механізм кадрових призначень, які ви робили під час своєї каденції.
Дивіться, на перше питання, ну, це не зовсім коректно буде відповідати, як я оцінюю, оцінювати будете ви, громада, я маю на увазі, оцінювати будете, оцінювати буде весь загал, оцінювати буде президент, я не маю права, і яка б не була оцінка, я її прийму. Я намагаюся робити тільки все можливе для того, щоб дійсно е, працювати на благо нашої Житомирської області та на користь нашої області і розвивати її. Щодо кадрових призначень, що маєте на увазі логіка призначення? Я, е, ну, я якесь питання трішечки.
Ну, чим ви, чим ви керувалися, наприклад, якщо коли ви представляли до призначень там ряд керівників, наприклад, фінансової інспекції, по землі, по іншим питанням?
Фінансової інспекції, дивіться, якщо ви затронули тему фінансової інспекції, людина хотіла працювати, мала бажання, там була не тільки одна людина, ви знаєте, там і Коваленко ще був одним з кандидатів на це, на цей, на, на, на цю посаду. Тому е, це якби право людини, ну вона хотіла, це було подання від, е, до речі, від Державної служби фінансової України на мене, щоб рекомендувати цю людину на цю посаду. Я зробив рекомендацію, громадськість ви, е, висловила свою думку, я її прийняв, тому ця людина не буде представлена. В призначеннях на посади я керуюсь, як я сказав, професіоналізмом і порядністю даних людей, які призначаються. Якщо будуть якісь до них запитання, якщо буде питання до корумпованої складової того чи іншого, десь корупцію, на, у нас основна біда зараз, я вважаю, одна з основних, тому що є їх чимало, але одна з основних – це корупція. Я, основне – це не допустити, навіть якщо в деякій мірі не, не бракує професіоналізму в тій чи іншій справі, якщо має людина бажання, якщо має людина е, волю працювати, е, професіоналізм і досвід це набудеться. А якщо в неї немає порядності, якщо в неї заложена вже системність корупційних дій, яку пропагувала, скажімо так, минула система нас, то ми вже зробити нічого не зможемо. І таких людей точно не буде на посадах.
У мене питання зауваження, є Держгірнагляд, керівник, який раніше був корупціонером,
Я нагадати, що це кримінальна
Я...
який зараз. Я, шановна, я, я задаю питання, потім ви будете задавати.
відповідальність. Ви будете нести кримінальну відповідальність, те, що ви заважаєте журналістам працювати.
Давайте. Давайте,
У
Так, давайте все,
давайте
нас ще є закон.
останнє це.
нормально раніше.
Зоя, останнє.
Давайте.
Шановний, він перший задав запитання.
Журналісти.
Так, давайте ми це не будемо перетворювати.
Я задав питання, та і все.
Давайте або ми спілкуємось нормально, це все-таки запрошені журналісти, поважаємо і послухайте, Марина,
Ну, я спілкуюсь нормально, тільки вона перебиває його, він
А ну не треба це не
Марина,
закінчив.
І не треба поважати.
Слухайте, послухайте, послухайте, Сергій, поважайте друг друга.
Все, два питання.
Добре? Давайте, поважайте друг друга, будь ласка.
По Держгірпронагляду дайте відповідь.
Значить, по голові, Держ... по начальнику Держгірпронагляду Житомирської області е, зняти його моїм розпорядженням я не можу. Він не є, він є територіальною одиницею, він відноситься до територіальних органів. Так, дійсно, є до нього претензії, є до нього проблеми, є в нього ці. Я не бачив жодного звернення від активістів, громадських активістів.
Хорошо, я завтра напишу вам це.
Ну, хорошо, це ви зараз говорите хорошо. А чому я не бачив, ви зараз мені ставите це як претензія? Чому я не бачив жодного звернення від вас з конкретним переліком корупційних діянь, з конкретними претензіями, які були від громадських активістів? А зараз ви мені кажете, що чому він працює на посаді. За що? По професійним якостям я до нього не маю, в мене немає якихось е, серйозних причин його скасовувати, догану. Ми працюємо в законному руслі. Давайте звернення, якщо буде звернення від активістів, я це вже неодноразово, до речі, і за Держгірпронагляд говорив, і не тільки з вами щодо активістів. Якщо будуть звернення, тоді вже можемо ми якісь приймати кроки. Все, я дякую
Сергій
Будь ласка, запитання від
за
Олександрович, ось у мене звернення, громадська організація «Майдан», Купричук Володимир Олексійович.
журналістів, представляйтесь, будь ласка.
Ви кажете про звернення. Коли ви заступили на посаду, от вже пройшов сто днів, ми у самому началі громадської організації написали вам звернення по медицині. От на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, оце звернення, це копія цього звернення.
По медицині.
На сьогоднішній день ви назначили посадову особу по медицині, щоб устроїтися санітаркою, треба заплатити триста доларів.
Це не корупція, ні?
Це не корупція, це є ознаки корупції.
Це, якщо є такі факти, давайте будемо.
Це благодарність.
Ну, я вперше, не було таких.
Я,
Ви не
Ну, дивіться.
у вас є таке звернення.
зверталися, Олексій, Олексій, ми з вами спілкуємося.
Давайте так, ви раніше телефон брали, зараз телефон не берете. Два дні назад я вам телефонував, ви трубку не взяли.
Володимир Олексійович,
Я хотів поговорити саме по цьому питанню.
Я тоже не беру телефон.
телефон не, не берете, тому що я працюю.
Дякую за увагу.
Дійсно, я перезвоню, ви мене зараз знаєте, да, завжди.
Чуть не взял трубку, полдевятого не взял, понимаешь?
І я вам говорю, якщо набираєте мене, будь ласка, після восьмої, дев'ятої години вечора, і ви набирали мене коли, якщо я пам'ятаю, це було десь третя чи друга година дня. Правильно, коли у мене робочий день, це вчора був дзвінок, я проводив енергетичну конференцію з десятої години до третьої години дня. Тому це звернення є, ми будемо опрацьовувати це питання і опрацьовувати.
Дякую, дякую.
Я вперше чую, що хтось бере триста.
А можна журналістам запитання?
Да, давайте журналіст.
Так, будь ласка.
Дякую.
Представляйтесь.
Зоя була перша, я друга, чи ні?
Будь ласка, своє.
Скоріше було.